LEOPARD 2 PL. Він же полковий Леопард, він же, здається, LEOPARD 2 А5, але можу помилятися, тому якщо хтось знає краще, можете поправити мене в коментарях. І знаєте що? На мою думку, це найкрасивіший Леопард з усіх. Саме за рахунок такої форми башні, яка трошечки нестандартна для більшості леопардів других. Башня тут дійсно відрізняється і, на мою думку, в кращу сторону, не в плані свого бронювання, а просто в плані своєї зовнішності. І коли я вперше побачив цей LEOPARD 2 PL, я в нього буквально закохався. І це був мій найперший полковий прокачаний танк. Але яким би класним і крутим не був LEOPARD 2, це 11-7, це топи, тому, як правило, все одно дуже боляче. Хоча і, звісно, ми набагато краще себе почуваємо, ніж совки, бо і задній хід, і кути схилення гармати, і башня танкує, і влучання в корпус можемо пережити. Тому це просто LEOPARD 2, який чудово грається, ну як для топів. І на що він здатний, сьогодні будемо виясняти, бо я вже давненько на ньому не катав, тому треба освіжити в пам'яті відчуття від цієї машини. Поїхали. Лом у нас ДМ-43 на 536 мм пробиття, впритул, звісно ж. Є, звісно, гарний тепловізор, є лазерний дальномір, ну, коротше кажучи, все те, що потрібно топовому танку. Швидке, звісно ж, наведення, ну та що я вам розказую, це тупо LEOPARD 2. Подивіться, наскільки ж це приємніше на відміну від радянських танків. Ідеальне просто наведення, чудовий ОБТ, тепловізор доволі високої роздільної здатності, ну просто, коротше кажучи, топовий теплак. Ай, проскочив уже. На жаль. Ну от, штовхати мене не обов'язково. Але, напевно, я все одно не буду ним користуватися. Останнім часом мені чомусь без теплака навіть зручніше у більшості випадків. Звідки його вбили? Неясно. А, здається, побачив ось тут танк. А, ох ти йо-майо. Ой-ой-ой, кутів не вистачає. Є. Хух. Точніше, як кутів не вистачає? <laughs> Там в жодного танку не вистачило б кутів, бо я так розкарячився незручно. А тебе звідки? Ага, зрозумів. Ой, я обісрався.
Оце я обісрався. О, його вбили. Добре. Врятували мене. Пощастило. Через те, що екіпаж у мене не експертний, на жаль, а ремонт дуже довгий, перезарядка 7,5 секунд майже, 7,4. А, там ще один є, нічого собі. Добре, що сюди багато союзників уже під'їжджає. Ага. А я його навіть не чув, цього Абрамса, його взагалі не було чутно. Це труп? А, труп, а за ним, схоже, танк. Ухилення від ракети? Що? Вибачте. Яке ще ухилення від ракети? Що з моїм прицілом відбувається? А, ні, все-таки вбили. Ой, господи, ох уж ці топи. Вони вганяють мене в жах якийсь. Але, як ви могли помітити, мене пробили у корпус. Так, я втратив двох членів екіпажу, але я це пережив. Це був не ваншот. В кого вони там стріляють? Я там взагалі нікого не бачу. Точку Б наші захоплюють. Ну, виходить, що інший фланг по лінії Б повністю під контролем противника. Я би туди зміщався потихеньку. Може, навіть заїхав би з задоволенням на точку, поповнив би члена екіпажу. Ну все, стоїмо, поповнюємось, заодно дими поповнимо. А, але тепер у нас точка С падає. А, і точка А падає. Так, там хтось був. І того, хто захоплював точку, вбили. Місію виконано. Ну, не знаю, я катався, катався туди-сюди і нікого не побачив, нікого не знайшов. І, по суті, лише фраг, який був в самому початку. Так, ну поїхали наступну, не знаю, сподіваюся, буде якось результативніше, але в тому бою я хоча б не здох, це вже плюс. Хоча і грав, якщо чесно, не дуже обережно. Але Leopard 2, він дозволяє деякі вільності і дозволяє трішечки більш зухвало себе почувати. Це не совочок без заднього ходу, який не здатний відступити, не здатний пережити влучання з пробиттям і так далі. Нас навіть якщо проб'ють, ми й маємо цілком непогані шанси на те, щоб вижити. О, якось пізно я його побачив, боже, тільки гусениця. А от і переваги заднього ходу, до речі.
А на совочку я так не відступив би. Боже, вбийте його хто-небудь, будь ласочка. Я його поставив на гусеницю, він на підйомі, ну, просто дайте йому хто-небудь його законний, ой, заслужений ваншот. Ну, він стоїть контролить, я не зможу виїхати. А якщо виїду, то просто отримаю як мінімум казну. Ну, от цього вбили. Отого вбийте, будь ласка, він стоїть на горі, я вам маркую його. Господи, ну все, він... А, ну тепер ви постріляли по ньому. Дуже дякую. Молодці. Угу. Не зміг вибити йому казну. А ще я знову забув про те, що в мене немає тут експертів. О! Хо-хо-хо-хо! Боже, як я його ваншотнув. Це щось дуже дивне сталося. Ви подивіться, в яке місце я йому виписав ваншот. Тут, виявляється, БВМочка була. Чи що це? А, це Т-72Б3. А чому мені здалося, що це БВМка? ДЗшка схожа була. Чи що? Так, треба трошки нижче нирнути. Ось таким чином. Боже, який же Леопард 2 кайфовий. А це хто? А що ми тут робимо? Так, у нього опустилася гармата. На жаль. Я думав, він не зможе так опустити, але зміг. О-хо-хо-хо. Не встиг. Я таки не зрозумів, це він вистрелив чи по ньому вистрелили. Мені здалося, що це він вистрелив. Думаю, ну, чувак, ти обісрався. Ну, добили і добре, я не претендую на максимальну кількість фрагів, мені головне перемогти. Ну, це я вже дуже зухвало виліз. Треба, напевно, нирнути ось сюди нижче. І вже десь на оцьому місці я б залишився, якщо чесно. Два фраги і один асіст. Але бій тільки почався, тому непогано. Та й взагалі, 2-3 фраги на топах – це нормально. Це на якихось там 5-0 малувато, а от на топах це цілком нормальний результат і не треба через це дуже хвилюватись. Ну, знову ж таки, я це кажу з точки зору не кіберкотлети якоїсь там, а просто звичайного середнячка. От, як на мене, як для середнячка, 2-3 фраги – це більш ніж непогано. Для таких бойових рейтингів.
Десь там розвіданий противник є, але я його взагалі не бачу. А, від цього вже, ну, вибачте, ну ніяк. Зеніток у нас немає. А, ні, є, але вони не влучають. Ну, моєї помилки тут ніякої не було, і танк тут не винен абсолютно. Так трапляється. Поїхали до наступного бою. Так, карта Фінляндія, ну поїхали. Поїхали, спробуємо, може, через центр. Може, ось тут я зможу якось встигнути проскочити, хоча не факт. Я, до речі, згадав, чому я не став купляти сюди експертів, бо, вибачте, мільйон срібла, та ще й перевткнути в інший слот екіпаж 300 тисяч. А в мене всього зараз срібла 600 тисяч, тому <laughs> тепер зрозуміло, чому я не став сюди купляти цих експертів. Ну, я би десь, якщо чесно, ось тут почекав би, не ліз би дуже сильно вперед. Ось саме по цим причинам я не дуже хотів лізти вперед. Совочок відправляється на смітник, де йому і місце. Мені ще трохи важко грати на топах, бо я зараз перейшов на ультраналаштування для того, щоб для вас була чудова картинка. Та й самому так, ну, для очей приємніше, звісно. Бо графіка у Тундрі дійсно прекрасна, мені вона дуже подобається. Ну, саме візуально, як виглядає гра. Набагато більше подобається, ніж картоха, наприклад. О, а це хто там розвіданий? А де він там? А щось його не видно. Ну, не видно та й не видно, я почекаю. Я думаю, мені з цієї позиції поки що не треба з'їжджати. Я думаю, що у нас і тут буде все непогано. Не пробив? О боже, як? А міг би оцього ваншотнути. А отак проб'ю. Нафіга він бортом виїхав, я не знаю. Якийсь дивний хлопчина. А ось уже, будь ласка, два фраги є. Чи граю я в крису? Ну, так, звісно, але це топи. Ще один на смітник. Я його пізно побачив, треба частіше на міні-карту дивитися. О. Та знову не пробив у борт башні. Як? Чорт забирай, як? Командир. Ну, дамаг модель Вартандера передає плазменний привіт. Маячня, якщо чесно. Так, а це кого вбили? О.
Прямо в стик ВЛД і НЛД. Туди його. Тут іще один, здається, хтось був. Ось тут ще хтось проїжджає, може, я його зараз зможу побачити, якщо він поїде далі. Так, бачу. Вітаю тебе. На смітник. Оцю штуку дуже хочу. Блін, от оцю штуку дуже хочу. Але. Я навіть не пам'ятаю, це прем чи не прем. Я точно знаю, що недавно додали дуже схожу машину преміумну. А ти куди лізеш? Тебе сюди не гукали. Ну от, 6. Та й нафіга тут потрібні ті експерти, якщо чесно. І так непогано. Ось тут ще танк зараз буде проїжджати. Куди ти так квапишся? Не треба тобі туди їхати. Вітаю, куди їдемо? Точку захоплювати? Заборонено. О боже, та скільки ж ви тут будете їхати? Ну це просто тир якийсь. А чудова позиція. Мені подобається. Їм тут таке як намазано чимось. О. А от тебе я вже й не помітив. Може хто-небудь, будь ласка, вбити цю штуку? Я навіть не зрозумів, що там і хто там. Ну, якийсь совок, напевно. Я його взагалі не чув, не бачив. На. А, ну не пробив. Яким чином вони це переживають? Я не розумію. Ну, тим не менше, 9 фрагів. Коротше, совкам у башню стріляти нічого цим снарядом. Якби в нас був не ДМ-43, а ДМ, як його там, 53, здається, з там 580 пробою. От може він би пробивав, а от у нас немає цього снаряду, у нас лише ДМ-43, і він, на жаль, совки отаку башню не пробиває. Ну, а я, звісно, міг би про це й подумати, і стріляти не в башню, а хоча б, ну, може б гармату йому зламав би, чи що. Ну, можна було зіграти краще, можна було зробити ще один-два фраги, я думаю, але, ну, обісрався так обісрався. Тим не менше, 9 фрагів, перше місце команди. Йду з цього бою з гордо піднятою головою. Середній схід. На мою думку, хоч це й не міська карта, ну, частково не міська, але для топів вона теж взагалі не підходить за рахунок того, що, ну, занадто вона маленька. Я не розумію, навіщо такі карти залишати для топів.
Де довжина квадрату, ну, сторона квадрату ось такого міні-карти, це 180 метрів, це, ну, це смішно. Тут взагалі ніяких маневрів неможливо створити, ти просто їдеш на удачу помирати. Може, встигну проскочити, не знаю. Сподіваюсь, що встигну. Ай, погано вистрелив. Але також це пережив. Хоча не факт, що я далі це переживу, якщо чесно. Чую танк попереду. А в мене назад не наведеться. О боже! Міліметр! Ще б ось міліметр і все, і далі не наводиться. О, пощастило. Оце недолік леопарда, дійсно, коли у вас ззаду така балумба на кормі і, відповідно, ну, навестися просто неможливо. Навіть у Абрамса, до речі, не так сильно обмежується наведення ззаду. Там, звісно, також є такий прикол, але там, здається, кути більші. О, це що ще таке? Не влучив. Ну, давайте спробуємо проїхати. Я не знаю, чи вийде, чи ні. Абрамса, до речі, якого я тоді не зміг нормально роздамажить, вбили. Попереду чую танк. Він, здається, відстрілявся. У мене є ще 2 секунди буквально. Камінь! Господи! Ну, карторобу окремий привіт. Щоб на тебе понос напав. Він про мене знає. Я в дуже невигідному місці для себе. Ну і все. Розмінялися ми з ним артилерією, обмінялися точніше. А, ну, нормально, звісно ж. На, постій на гусениці. Ну, це просто прикол якийсь. І саме цікаве, ну, цей танк взагалі не було чутно, який мене ззаду вбив. Точніше, роздамажив. Його просто не було чутно. Хоча він був ось тут впритул, ось тут він їхав і ніякого звуку не було. Коротше, ну це цирк. Так, 38 паралель. Знову ж таки, чергова карта, яка на топа грається жахливо. Я не знаю, сьогодні гра мені намагається насрати максимально. Причому, ну, техніка то класна, але це топи. Це топи. І, на жаль, яка б класна не була техніка, але на топах приколи. Ну, так, погальмуй, погальмуй мене, дуже дякую. На топах такі приколи будуть відбуватися регулярно. На жаль. Так, точку С тут вже захоплюють. Так, дуже дякую за дерево, через яке я нічого не бачу.
Його вбили. А я це танконув, я це пережив. Так, там Абрамс. Знову танконув. ВЛД під кутом дуже непогано танкує. Гарно ти отримав. А, так це гелікоптер був. Ну, все з тобою ясно. А він навіть все, він збитий, горить, <laughs> але продовжує наводити птури свої. Я боюся, щоб ось тут ніхто зараз. Ага, ось тут. Он, виїхав. Я там чекав 3 тижні просто, і нікого не було. Треба захопити точку і поповнити члени екіпажу, напевно. Напевно, це буде не зайвим. Наших тут і не залишилось то толком. Це погано. Це дуже погано. Зараз і зліва під'їдуть. Окей, цього розкритували, роздамажили. Бачу танк. Гармату. Чудово. І добивати, добивати, добивати. Ось так. Це я чую кого? Нашого челенджера чи ні? Здається, ні. А може й його, не знаю. Зараз взагалі дуже важко зрозуміти, що ти чуєш, бо часто ти взагалі не чуєш нічого. Ага, це вже я заснув, пізно. Звернув увагу. Ось тут ще хтось у нас є, я так розумію. А, він, напевно, зараз ось сюди буде приїжджати. Чи ні? Чи не буде? Через те, що в мене поранений водій, я доволі повільно рухаюсь. Ну, може, зараз він буде якось відкочуватись назад? Чи він так і буде там стояти приймати плюхи? Боже, в мене водій просто п'яний. Нарешті добили його. Ну, три фраги і одне захоплення зони. Та непогано, знову ж таки, як для топів, це більш-менш нормальний результат, я задоволений. Ще одного добили. О! Але навідника то я йому не зламав, але він не зрозумів, звідки це. Чудово, четвертий. Так, тут наших знову звідкись розстрілюють. А я не дуже розумію, звідки. Напевно, з респа там нова порція їде. Хто там цього бідного нещасного челенджера? Хто там з нього знущається? Ага, там ЗРК якась. Чую танк.
Я не буду допомагати йому в ремонті, бо тут зараз трошки не та ситуація. Ха, радіатор, господи. І він поїде, так? Так. Як можна було зламати лише радіатор, я не знаю. Так, у нас тут і справа із... Ага, цього вбили, чудово. Все, тоді їдемо сюди. Угу, асіст. Мого з вибитим радіатором добили. Я думаю, можна було його і не чіпати, бо все-таки радіатор це вам не аби що-небудь. З вибитим радіатором там би всі і так задушилися. Я чую зліва танк якийсь. Ось тут. О, невчасно я його почув. Дуже пізно його чути. Ну, але вже він не боєздатний. До побачення. П'ятий фраг. Пекан. Ну, де в тебе боєукладка, друже, я знаю. Ну, навіть якимось чином, якимось чудом, 6 фрагів, я не знаю як. На цій карті зазвичай, ну, дуже мало робиться фрагів. Бо вона жахливо грається, але цього разу пощастило. Так, ззаду це мій челенджер союзний. Чи, а, ні, це Т-80Б. А куди челенджер подівся? Ну, у них уже команди не залишилось майже. Ще є гелікоптер, але... А, це наш. Ясно. Господи, який же чудовий танк, як же багато всього він дозволяє і іноді пробачає якісь помилки. Це просто неймовірна машина. Обожнюю Леопарди другі. Хоч топи і граються жахливо, але на Леопарді 2 якось все-таки більше гарних боїв, ніж на всій іншій техніці. Так, десь тут є ворожий танк, він там он щось димить. А куди ти поїдеш, друже? А він там все димить і димить. Господи, скільки можна диміти? Відкочуйся назад, і я тебе вб'ю. Оце, до речі, що таке стерчить? Таке, як чиясь гармата піднята в зеніт. Господи, Т-80Б, як ти... О, ніфіга собі! Ти як туди заліз? Чудовисько. Ви це бачили? А якого біса розробники дозволяють от туди залазити танкам? Це ж не дуже нормально. Вам так не здається?
Страйкер. Помітив. Ну, цей леопард просто зараз відремонтується і в будь-який момент може висунутися і просто вбити мене. Це не танки, це якісь горні козли, вибачте. Лазять по скелям і все у них добре. Ну от і стояв він там весь бій, ну і допомогло воно йому. 7 фрагів, одне захоплення зони і один асіст. Непогано, дуже непогано. Коротше кажучи, що таке Leopard 2 PL? Це, по суті, Leopard 2, це топовий ОБТ, найкращий у грі. Ну, мається на увазі не саме ПЛК, а будь-який Leopard 2. Це просто класний ОБТ, який дозволяє іноді помилятися, який чудово їде вперед, назад. От є два мінуси у нього, лише два. Але вони такі, дуже терпимі. Немає крупнокаліберного кулемету, щоб ламати забори, а це іноді корисно. Ну і оцей моторно-трансмісійний відділ, чи як його там правильно називати, через який ми не можемо стріляти в задню півсферу. Навіть ось при такому куту, от якщо у нас гармата дивиться ось так, ось сюди ми вже не наводимося. Тобто наша робоча зона – це 180 градусів від фронтальної проекції. А далі вже все, а далі вже навестися ми не можемо. Але все одно танк набагато кращий, ніж будь-який совок. А ще якщо і поставити сюди експертний екіпаж, на який я постійно жалкую витратити срібло, завжди знаходиться щось більш потрібне, то і перезарядка у нас буде не 7,4, а 7,1, здається, чи 7,0. Коротше, не набагато буде гірше, ніж у радянських танків з автоматом заряджання. Коротше кажучи, обожнюю цей танк, обожнюю леопарди, дуже кайфово грається, і на ньому бої на топах іноді навіть здатні доставляти якесь задоволення, якусь радість, чого на іншій техніці зазвичай не буває. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємося у наступних відео.